Салют! Сьогодні продовжимо огляд сторінок цікавішого артбуку, присвяченого Аркейн. Здається, минулого разу тут ми зупинились. Бачите, показана тут ну, швидка така замальовка Джинкс, як вона стріляє зі свого, зі свого такого формату мінігану. Ну і ось теж, мабуть, дійсно з цього взято від художника розмальовка, як він, покадровка, як він, ну, розуміє продовження цієї сцени. Це поліцейський, бачите, підкреслена Джинкс, вона ще тоді була Паудер, дуже маленька. Ну, по суті, її розказується тут про неї, її еволюціонування. Ось ще вона маленька, ось вже в більш дорослому віці. Ось Джинкс, Джинкс, бачите, цей тримає підкореного робота вже. Варіанти вибухівки, які має у своєму арсеналі Джинкс, бачите, представлені, тобто і вони вибухають всі, ну, під різні завдання. Джейс Таліс, один з таких е, головних, по суті, героїв. Його помічник Віктор теж, який зіграв вже в другому сезоні, ну, таку значну роль. Е, Кейтлін, ну, мені, до речі, подобається ця героїня, яка не, мабуть, чи не єдина а, представниця, представниця а, влади правопорядку, яка змогла спустити, спуститися у підземне місто. Ну, чудова Вай. Бачите, раніше планувалося, що така буде величезна у неї татуювання на обличчі, ну, яка займає, мабуть, чверть цього обличчя. Але потім зменшили до таких, ну, невеличких, от, мабуть, отаких от розмірів. Шалений, бачите, погляд Джинкс, яка стала на цей, на сумнівний шлях. Симбіоз та синтез. Друга глава. Ну, мабуть, на цьому зупинимось. Продовжимо вже в третьому випуску, чи, мабуть, в четвертому все ж таки випуску огляду на цей чудовий артбук. Дякую, що дивились. Чекайте на нові, на нові серії цього проєкту. До побачення.